Я вас вітаю, дорогі іспанці, англійці, німці, китайці, італійці. Сьогодні ми з вами робимо класну річ. Подивіться, будь ласка, робимо з вами уроки з італійської. Майбутній час після дієслова вираження думки я вам обіцяла. Дивіться, в італійській мові вирази для висловлення думки такі: penso che, credo che, ritengo che, mi sembra che, sono sicuro che, і це ще не повний набір, звісно. Після цих дієслів, яких дієслів? Виразів, ми використовуємо майбутній час, якщо думка стосується дії або ситуації в майбутньому. В цьому випадку зазвичай присутні типові означення майбутнього часу, наприклад, domani, più tardi, fra poco, in seguito, lunedì prossimo тощо. І у нас з вами є приклад. Дивіться. Угу. Ага, це кінець теми. Класно. Добре. Penso che Michele ritornerà domenica prossima. Думаю, що Мікеле повернеться наступної неділі. Credo che la signora Chiesa Chiesa, wow. Telefonerà più tardi. Вважаю, що сеньора К'єза зателефонує пізніше. Mi sembra che domani ci sarà uno sciopero del trasporto pubblico. Мені здається, що завтра буде страйк громадського транспорту. Cari colleghi, ritengo che continuare questa strategia porterà in poco tempo a una grave perdita economica. Шановні колеги, вважаю, що продовження цієї стратегії призведе незабаром до великих економічних втрат. Non credo che Mario farà questo lavoro. Не думаю, що Маріо виконає цю роботу. Відповідно, тут закінчується теорія, пішла практика, ваше домашнє завдання esercizi зробити, одиничка, закінчіть фрази дієсловом futuro semplice, двійка, scrivi la tua opinione, usando penso che oppure non penso che плюс дієслово в майбутньому. Completa le seguenti espressioni formulando delle frasi con il verbo al futuro, як отут sarà un successo, наприклад. Але із 30-ю темою не все так коротко, але ясно. Дивіться, тут узгодження з іменником. Прикметник може бути чоловічого роду, жіночого, в однині або множині. І існує дві моделі. Piccola, piccola, piccoli, piccole. Тобто О, І, А, Е, якщо це в однині і якщо в множині. Grande, якщо це однина, і grandi, якщо це множина. Угу, цікаво. І от тут у нас моделі йдуть. Nuovo, famoso, bello, vecchio і amaro. Новий, відомий, гарний, старий і гіркий формують свої формочки за допомогою першої моделі, першої таблички. А veloce, forte, giovane, dolce і debole, швидкий, сильний, молодий, солодкий, слабкий формують свою модель за другою табличкою.
Так. Прикметник повинен узгоджуватися з іменником, до якого він відноситься. Що це означає? La borsa – це жіночий рід однина, плюс nuovo, получається la borsa nuova, сумка нова. Il libro famoso, la macchina veloce, il cane grande, le case nuove, будинки нові, gli occhiali vecchi, le finestre grandi, множина, i ragazzi giovani, множина. Так. І тут у нас є введення в речення фрази. У Гвідо нова машина, Guido ha una macchina nuova, sì, lo so, è molto bella, так знаю, дуже класно. Il bambino è alto per la sua età, sì, invece la sorella è piuttosto piccola, але натомість сестра досить маленька. Маленька. Quelle studentesse sono giapponesi? No, coreane, кореянки вони. Guarda questi vasi, secondo te sono cinesi autentici? Non credo, mi sembrano imitazioni, я думаю, що це імітації. Vanno bene le scarpe, signora? Veramente mi sembrano un po' grandi. Ці здаються мені трохи великими. І у нас є nota bene. Позиція прикметників. Позиція прикметників не є фіксованою. Ми можемо знайти прикметник перед іменником або після іменника, як видно з прикладів. Questa è la famosa casa di Maria. Марія. Це відомий будинок Марії. Я послухав гарну пісню. Ho ascoltato una bella canzone. Mi ha fatto una piccola sorpresa. Ho ricevuto un gradito invito a cena. Запрошення на вечерю. Angelo ha una macchina, бачите, після nuova. Sara è una ragazza bella e simpatica. Ha comprato una giacca rossa, куртка червона. Abbiamo visto un film divertente. Бачите? Є спеціальні прикметники, як bello і buono. Перед іменником змінюють форми. Чому? Що сталося? Un bel bambino, i bei bambini, la bella bambina, le belle bambine, un bello scaffale, spavento і тощо, і таке інше. Scaffale – це поличка, а spavento – страх. Тут приклади пішли. Про buono тут у нас ще є інформація: перед іменниками чоловічого роду слідує орфографічним правилам артикля un. Un buon lavoro, una buona cena, le buone occasioni, un buono spettacolo, studente, i buoni amici, eccetera.
Grande davanti al nome змінює свою форму. È un palazzo grande. È un grande palazzo. È un grande signora. Non è una grande novità. Ну і фрази пішли. Це невелика машина, але вона зручна. Та машина має потужний двигун, розганяється від 0 до 100 за 8 секунд. Чи знаєш ти бабусю Джан Карло? Ах, вона така чудова жінка. Більше тут нема нічого. Домашка: погратися completare frasi con gli aggettivi fra parentesi, trasforma al singolare o al plurale, якщо в однині, то множину і таке інше, навпаки. Закінчіть фрази con gli aggettivi buono, bella alla forma corretta. Закінчіть фразі, ну, я кажу, con l'aggettivo grande alla forma e posizione corrette, ага, і заходимо в questo quello. Що тут у нас таке? Це вказівні займенники. Цей вказівний займенник questo стосується речі особи, близької до того, хто говорить, як у фізичному, так і в часовому сенсі. Наприклад, я не знаю цієї книги. Il libro è vicino a me. Вона близько до мене. Usciamo con questa macchina. Знов таки, виходимо з цією машиною. Quest'anno vado in vacanza in Brasile. Цього року їду у відпустку до Бразилії. Parlo dell'anno in corso. Говорю про поточний рік. А questo узгоджується з іменником, це ж саме questo, і в числі, в роді і числі, чоловічі, жіночі, однина, множина, все. Все тут є questo, questi, і quest, апостроф, якщо далі йде vocale. Questa, quest, знов таки апостроф, якщо далі йде vocale. Queste. Ну і ось esempi. Questo libro, questa macchina, quest amico, quest amica, questi ragazzi, queste scarpe. Так? Фразі під'їхали. Тобі подобаються ці черевики? Так, але вони мені здаються трохи дорогими. Хто ця дівчина на фото? Ця тут – це сестра Маріо. Пані, ця парасолька ваша? Так, дуже дякую. Ну, тепер давайте дивитися на quello. Що тут відбувається? Він теж стосується речі особи, але далекої від того, хто говорить, як у фізичному, так і в часовому сенсі. Non conosco quel libro. Я не знаю тієї книги. Usciamo con quella macchina. Виходимо з тієї машини. Quell'anno siamo andati. Того року ми їздили в відпустку. Quello теж узгоджується з іменником у роді в числі quel, quel vocale. Але тут така штука, що quello с плюс приголосна Z, PS, ГН. І в множині quei, quelli. В плюралі di quel e quello. Quella, quel знов таки vocale з апострофом і множина quelle. Ну і знов та сама ситуація. Нам подають приклади з quel libro, quell'albero.
Quello scaffale, quella ragazza, quell'amica, quei bambini, quegli alberi, quelli scaffali, quelle amiche. І фразі, куди поділися діти, дивись, вони там, біля тих дерев. Non sopporto quella. Я не переношу ту дівчину, добре, що вона пішла, meno male che se n'è andata, ha ragione, proprio antipatica. Dobbiamo portare via altro, нам потрібно ще щось забрати. Sì, ci sono ancora quelle scatole, коробки в спальні. І домашка. Так само esercizio, metti gli aggettivi questo o quello сюди. Додайте так само questo o quello. Виправте 4 помилки. Додайте questo quello. Це як в англійській this і that. І ми заходимо з вами в посесиві. Ось така у нас ситуація, мої хороші. Все, мої золоті, пішла.